Олександр. Зараз я знаходжуся на посаді сержант-інструктор Сил спеціальних операцій.
Чи проходили ви самі кваліфікаційний курс?
Я свої намагання, так сказати, запровадив з самого початку, коли курс е, тільки затверджувався в нашій країні, але у мене був момент по здоров'ю, та я був госпіталізований з проходження курсу, отримав серйозну травму. Після цього я відновив свої сили, полікувався, спробував ще раз і закінчив одинадцятий кваліфікаційний курс Сил спеціальних операцій.
Для чого потрібен кваліфікаційний курс?
Кожен з кандидатів отримає професію, одну з тих, які будуть їм надані в переліку. Він отримає підготовку спеціаліста, також він пройде основи тактики, і всі підрозділи Сил спеціальних операцій, вони мають базову тактику, вони можуть працювати, неважливо, який це буде полк, який це буде центр, вони всі можуть комунікувати між собою. Це робить єдину сім'ю Сил спеціальних операцій.
Що показало особисто для вас повномасштабне вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення я ще проходив службу в лавах третього окремого полку спеціального призначення. Що ми побачили по цій війні? З цієї війни ми взяли дуже великий досвід, тому що не все те, що ми використовували, працювало так, як має працювати. Ми побачили відмінності в тактиці, в наших загальних положеннях, стандартних операційних порядках. Ми їх почали змінювати. Ми їх змінюємо та на даний момент зараз впроваджуємо в кваліфікаційний курс Сил спеціальних операцій. Тобто курсанти, вони вчать не стару тактику, ми постійно її поновлюємо, вони вивчають нові елементи та покращують себе і покращують якість Сил спеціальних операцій.
Обов'язково проходити курс, щоб приєднатись до сил спеціальних операцій.
Для всіх, для всіх, хто хоче вступити в Сили спеціальних операцій, обов'язковий критерій проходження кваліфікаційного курсу. Кваліфікаційний курс є початком, це старт. Після цього люди потрапляють в частини та приїжджають на інші курси до нашого центру. Вони підвищують постійно свою підготовку, свої якості як військового. Меж цьому немає і ніколи не буде.
Як змінюється програма підготовки та відбору з кожним курсом?
Сказати відверто, кожен курс, він не схожий на попередній. Кожен курс стає кращим. Інструктори постійно роблять висновки з попереднього курсу та покращують його. До цього моменту курс ніколи не буде ідеальним, тому що він завжди буде покращуватися. Ми підвищуємо і підвищуємо цю планку з кожним роком. На даний момент це найкращий курс, який є в Збройних силах України. Аналога йому в країні нашій немає.
Ми відбираємо найсильніших та найрозумніших кандидатів для проходження служби в лавах Сил спеціальних операцій.
Чи відрізняються кандидати, які були перед та після повномасштабного вторгнення?
Так, є, є значна відмінність. До повномасштабного вторгнення основну масу людей складали люди або випускники з академій, офіцери, або люди зі сил спеціальних операцій, які ще не пройшли кваліфікаційний курс. Зараз набагато різноманітніші стали люди. Зараз люди приходять з різних підрозділів, де б вони не служили, П В О, П В О, артилерія, піхота. Е, є дуже велике бажання у людей пройти цей курс та вступити до Сил спеціальних операцій, так як Сили спеціальних операцій вважаються найелітнішим родом збройних, військ Збройних сил України. Е, мотивація у кандидатів велика. Я б сказав, це найбільша мотивація, яка є, це воля. Воля перемогти та звільнити свою країну від окупанта.
Чи змінився рівень підготовки кандидатів?
Я спостерігаю таку тенденцію, що в даний момент люди їдуть прямо з передка на кваліфікаційний курс, і не у всіх людей є змога покращити свої фізичні якості, так як люди знаходяться на війні. До цього це було трохи проще, люди знаходилися в пунктах постійної дислокації і могли набагато більше займатися фізичною та військовою підготовкою. Люди, які зараз приходять, вони мають більший бойовий досвід, але їхні фізичні показники не є кращими, коли були до повномасштабного вторгнення.
Що важливіше, моральна чи фізична підготовка?
Я скажу вам так, немає цього балансу між різниці між фізичною підготовкою та моральною підготовкою. Кандидат, який заїжджає на курс Сил спеціальних операцій, повинен бути готовий і фізично, і морально. В нього повинні бути ці дві якості.
Чи правда, що кваліфікаційний курс – це лише фізичні випробування?
Тим, що вони називають єбаним качем, це являється перша фаза оцінки та відбору. Але це не йобаний кач. Тут людей е, випробовують фізично, морально та інтелектуально. Людина не вважається ще курсантом під час першої фази оцінка та відбір. Вона являється кандидатом в курсанти кваліфікаційного курсу. І людина повинна нам доказати, що вона гідна того, щоб його подалі взяли на навчання.
Який відсоток кандидатів, що не пройшли курс, повертається, щоб знову повторити спробу?
двадцять відсотків. Людина може зайти не на наступний курс, а через один курс. І багато людей повертаються. Розумієте, якщо людина поставила собі ціллю свого життя пройти цей курс, вона його обов'язково пройде. Це буде неважливо, перший, другий раз вона спробує. Якщо це ціль, вона постійно буде готуватися до цього курсу і завершить його.
Чи впливає бойовий досвід кандидата на його проходження курсу?
Людина, яка була загартована в боях. Є, наприклад, у кандидатів вправи на час. Людина постійно слідкує за своїм часом, людина слідкує за своєю дисципліною, людина не викрикує зі строю, вона дисциплінована, мотивована. Це, звісно, відрізняє від звичайного бійця, який прийшов там пару місяців назад в армію.
Поради кандидатам.
Я би порадив людям підготовитися, займатися, розвивати себе фізично, розвивати себе інтелектуально, вчити сумлінно військову справу, і тоді ворота Сил спеціальних операцій для них будуть відкриті. Випробування в силах спеціальних операцій не закінчуються до того моменту, поки ви служите в силах спеціальних операцій. Дякую вам.